Доброго дня, діти! Я учень другого класу Ткач Ілля.
Доброго дня, діти! Я учениця четвертого класу Кисельова Ліза.
Сьогодні ми прийшли до вас у гості, щоб поговорити з вами про безпечний інтернет. Отже, діти, запам'ятайте ці правила безпеки в інтернеті. Мені прийшов електронний лист. Ура! Пишуть, що я виграв подарунок. Для цього треба натиснути на це повідомлення.
Ой, якийсь цей лист дивний. А ти його перевірив на віруси?
Ні, а треба було?
Діти, чи можна нажимати на цей лист?
Ні. Ні у якому разі не можна натискати на це повідомлення, адже це можуть бути злочинці.
Молодці, діти! В інтернеті треба бути обережним і завжди пам'ятати правила безпеки.
Будь в інтернеті обережний ти дуже, а то в халепу потрапиш, мій друже.
Дякуємо за увагу!